Тема на матчі Кубку Києва сьогодні відкриває цей турнір. Матч між командами Magic Consulting і TOZO-PRINT. Сьогодні зараз забиває гол Микола Біюх вже на перших секундах поєдинку. Микола. Бачимо, є підсилення з молодіжної команди ен це Beach Soccer Ю двадцять один. Павло Шпоньку. Саме він зараз спостерігати з футболістами з молодіжної збірної. Зараз Анатолій Домбровський технічно. Анатолій Домбровський пробиває ближній кут. Ну, там була бронзові медалі Кубку престижу. Так, в матчі з командою ем ха пе вдалося вибороти бронзу. Зараз удар Лисюк. Віктора Калабухова подавалася передача, але бачимо, новий футболіст в складі команди TOZO-PRINT. Гравець ось пройшов і сімдесят п'ять Сергія Мельника. Зараз передача Микола Біюх. Сам Микола Біюх прокидає собі пробити. Вдається м'яч направити ворота, оформлює дубль Микола Біюх. Ще один м'яч в чемпіонату нового сезону. Лисюк. Треба швидше водити м'яч Андрію. Там уже секунди промайнули. Євген Ганідаш. Євген добиває і забиває. Євген влучає в дальній кут. Класне виконання від Євгена. Проблематично. Мельник на перехопленні. Класно грає тут Сергій. Є варіанти через Анатолія Домбровського. Вже Панченко. Панченко пробиває в дальній. Направляв це. Зробити рахунок два два. Спроба, щоб звести матч до нічиї. Удар здалеку і рикошету забиває Микола Обіюх. Оформлює хет-трик. Три м'ячі.
Рикошету. Можливість і гол. Кислова чотири один. Лисюк. Анатолій Домбровський під праву ногу. Зараз непогано м'яч підскочив. Ось так Гербут з'являється у воротах MAGIC Consulting. Гербут, Кислов. Зараз Якубаш і забиває Олександр п'ять один. Кислов, Віктор Головатюк. Лисюк. Грає надійно. Андрій Лисюк. Кращий голкіпер третьої ліги в чемпіонаті. Ну і зараз вдається відзначитися. Грає назад. Тут Соколовський. Праворуч Віталій Ворон. Передача на нього, але дуже слабкий цей пас. Юрій Голятва і Микола Соколовський в падінні. Забиває Микола з власної половини поля. Вдається оформити цей м'яч. шість два. Постійно він один. Ось так несподіванка. Андрій Прилипко, Кирило Латюк, Панченко під праву м'яч. Буває з правої ноги Куровський, добивання. Рятує свою команду. Ну, така серія атак від Меджика. Фіолетові зараз так на класі відчуває себе Олександр Лисюк. Також екс-гравець команди LifeCell. Також один з тих, хто лише вперше сезон Меджику. Зараз забиває Микола Обіюк. Ще один. Ще один свій м'яч. Микола Обіюк. Стандарт з правого флангу. Лисюк. Ближню стійку. Ну, потрошку вже освоїться Віктор в новій команді вже наносить ці удари, вдається йому завдавати ці постріли. Форми вдаються в знаки для TOZO-PRINT. Хоча, знову-таки, дві четвірки доволі оптимальний варіант. Панченко пробиває і забиває. Сильний удар. Сильний удар від четвертого номера.
Атак. Там нікого, нікого. Ну, до речі, о, зараз Якубаш і Олександр не забиває. Під ліву ногу момент. Євген, ні. Не вдається йому цього пострілу завдати. Якубаш і знову все Андрій Лис. Шанс. Сейкуровський. Олексій зараз буде пробивати з правої ноги. Сильний удар і забиває. Олексій відзначається. Відзначається дев'ять два. Стає рахунок. В цьому матчі фаворит бере своє, як то кажуть. І фаворит у нас наразі це MAGIC Consulting. І зараз шанс на ще один MAGIC Consulting. Лисюк. Віталій Ворон. Знову назад передача. Такий пас ризикований. І Мельничук забиває. Забиває Мельничук. Фіолетові. Зараз шанс. Анатолій Домбровський влучає в пеку. Далі Анатолій Домбровський. В один дотик хотів. Хотів один дотик направити цей м'яч. Кислов під праву ногу і забиває. Кислов. Ще одну голову, ще один м'яч оформлює Кислов. Коло Біюх, котрого необхідно було тримати дуже щільно. Микола Біюх, Панченко і не влучає в дальній кут. М'яч в центр. Ну що, контратака для Тозо. Андрій Прилипко. Грасюк і забиває Єгор. Вдається забити третій гол для Тозо. Ставить корпус. За боковим. За боковим. М'яч буде у Меджика. Якубаш і Кислов забиває. Влучає м'яч в дальній. Отримує свій ігровий час. Грасюк, передача. Віддаш на Андрія Прилипка. Гострого кута і зараз забиває в падінні.
Віталій Ворон. Віталій Ворон відзначається. Четвертий. Рушин, Мельник, Мельник сам. Сергій, передача в центр, Домбровський не влучає. Ну, то супер, щоб відзначитися п'ятим голом. Рушин зараз під праву пробиває сам і там уже.